Кейс номер один. Щойно стався цей випадок у судовій практиці нашого підприємства, коли ми захищали підприємство, яке торгує паливно-мастильними матеріалами, а саме дистопливом, бензином, оливами та мастилами. Податковий орган при е, перевірці камеральній приміщенні податкової застосував санкцію за несвоєчасну реєстрацію першого екземпляру акцизних накладних по даті після встановленої в податковому кодексі. Кількість акцизних накладних була велика і сума була дуже велика. Дві інстанції ми пройшли з успіхом, рішення набрало законної сили, акт та е, послідовні податкові повідомлення рішення, вчинені податковим органом, були скасовані. Якщо у вас стався такий випадок щодо санкцій податкового органу про несвоєчасну реєстрацію акцизних накладних, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. Аудит-вид та Компані тільки вперед!